Слава Ісусу Христу! Я щиро вітаю всіх вас, брати і сестри. Наше привітання ми розпочали на дворі, зустрівши Світлану Юріївну. Ми тут же віддали їй квіти, бо знали, яка їх доля чекає, коли 10 пасторів із дружинами тут. От, і сказали все, що належить їй сказати. Сестри, ви хочете знати, що ми їй сказали?
Скажи.
Будете дружинами пасторів, я вам скажу. Я думав, мені взагалі дуже так подобається оця розмова без табу, як кажуть. Знаєте, тут браття розказують різні цікаві такі речі. І я подумав, здорово. І згадав два випадки, дві ситуації, які були на кар'єрній, але ми якимось чином були присутні або про це дізналися, і з цього можемо всі, починаючи ті, хто на кар'єрній, і далі, взяти добрий для себе урок. Отже, 20 років тому назад, 20 років і 2 місяці, напевно, приблизно, у вересні місяці, проповідував на кар'єрній один іноземець. Розумний, аж блискучий. Проповідував, все було здорово, цікаво. Тоді на початку чи всередині 90-х, першій половині 90-х не так багато іноземців люди бачили. Звичайно, на кар'єрній бачили африканців, але менше білих якихось іноземців. На вечір, другий день, тиждень, два, браття на кар'єрній, і не тільки, бо було багато людей присутніх, кажуть, не то, не приймаємо. І не прийняли. Він проповідував про Лота тоді. Пройшло ще трохи часу. Знов хтось проповідував на кар'єрній і проповідував так, що бідний перекладач, він просто не знав, як його все так сказати, щоб люди не вийшли. Вже наступний пастор, не Володимир Іванович, сказав після того, він 10 років тут не був і може ще 10 не приїжджати. Звідси висновок. Так здорово, що ми, християни, маємо найцінніше в наших руках – Біблію, що є носієм вічного, непорушного Божого Слова. Слава Богу за Його Слово.
І ми можемо його завжди використати як найкращий зразок, найкращий взірець того, як ми маємо чути, як ми маємо застосувати, як ми маємо це іншим передати. І це моє побажання для усіх вас, брати і сестри церкви на Кар'єрній. Тримаймося Слова і зберігаємо його непорушним, неушкодженим. Тому що на всіх нас, на всіх, хто належить до Божої церкви, лежить велика відповідальність. Різноманітна, чи в синодальному російському тексті слово дуже подобається, мені використовується, многоразлична благодать Божя церквою має бути провіщена не тільки до країв землі, як ми звикли, але у вічності. Слава Господу нашому! Це моє побажання для всіх нас. Тримаємося Слова і бережімо його непорушним. І все в нас буде добре. І навіть краще. Дякую.
Дякую.